Пам'ятаєте, що нам обіцяла влада безкоштовно харчувати діточок у школах з першого-четвертого класу? Пам'ятаєте, що нам розказали, що це за рахунок якихось невідомих чаклунів, які будуть це закривати своїми грошми? А пам'ятаєте, які ми фотографії отримуємо і публікуємо, як виглядають ці обіди для наших діточок і наскільки вони теплі або не дуже? Вітаємо! Ми зараз вам розкажемо, як виходить це чаклунство з харчуванням у школі. Почнемо з того, що Кабінет міністрів України затвердив розпорядження про розподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевими бюджетами на придбання обладнання і створення модернізації, реконструкції, капітального ремонту їдалень і харчоблоків закладів е, загальної середньої освіти в двадцять четвертому році. Можливо, ви навіть бачили, як перша леді України ходила по, по їдальням і показувала нові раціони харчування для шкіл і, шкіл і школярів. Там якийсь один відомий кулінар також приймав в цьому участь. Але приходимо до справи. Е, на двадцять четвертий рік, читаємо далі, що нам пише Кабмін, цьогоріч на модернізацію харчоблоків в школах було виділено один і п'ять мільярди гривень. Ці кошти вагомою підтримкою для громад і для реалізації реформи. Перекладаю на нормальну мову. З центрального бюджету Кабінет міністрів виділив гроші для забезпечення реконструкції і капітального ремонту харчоблоків на місцях. Тобто ці гроші виділяє на харчування не скільки місцеві бюджети, скільки разом з Кабінетом міністрів, тобто з центрального бюджету. І далі ці кошти, називають вони субвенціями, розподілені на сто п'ятдесят дев'ять об'єктів, відібраних на конкурсній основі відповідно до порядку та умов надання субвенцій. Там цілий порядок, він дійсно такий, ну, досить специфічний. І, е, значить, що ще до цього я хочу як паралельну лінію показати, що нам Кабмін подає таку інформацію, що більше чотирьох тисяч компаній відкрили чотирнадцять українців. І ще раз вдумайтесь, вслухайте. Ми ці лінії будемо з вами зараз споглядати паралельно, бо для нашої, для актуальності теми це треба бачити в комплексі. І ще раз, чотирнадцять українців відкрило чотири тисячі компаній. І оце найбільші, найбільше масових підприємств в Україні, і цілий, значить, іде перелік. Серед цих людей а, визначено таких, як Ільницький Віталій, Секо Сергій та Третяк Віталій Валентинович і Пелех. Я далі вам поясню, чого це так. І ще хочу вам пояснити, що заклади освіти Колись до дев'ятнадцятого року мали свої їдальні, де було гаряче харчування, тобто, тобто воно було в онлайн режимі, тільки було зго-, наготовлено поварами, кухарями в їдальні, і дітки отримували це свіже і гаряче харчування. Потім, а, було заведено таку традицію закуповувати іззовні так звані кейтерингові послуги. Це начебто хтось, якийсь ФОП шістдесяти п'яти або чотирьох років, або там вісімдесяти і так далі, готує харчування там на двісті, триста, чотириста діток і постачає кожен день. Я зустрічала закупівлі, от буквально вчора, позавчора, де дванадцять тисяч порцій виграв тендер ФОП шістдесяти чотирьох років, і він начебто мав харчувати цих дітей. А тепер повертаємося до оцієї постанови Кабінету міністрів про субвенції, повертаємося, як же ж це відображається. Дивимося, до дев'ятнадцятого року були їдальні і було обладнання. Далі почали купувати ці кейтерингові послуги, ну, начебто привозили вже зварене десь ззовні, що якийсь ФОП десь у себе в своїй їдальні це харчування готував. Тут же я хочу, а, вам уточнити таку інформацію, що, е, продукти харчування і взагалі все, що пов'язане з готуванням їжі, у нас законодавством, а, д-, досить дуже сильно зарегульовано. Це має бути окреме приміщення, мають бути виконані всі санітарні норми, санітарні норми щодо санітарних книжок, щодо допуску на виробництво з деякими інформаціями там, е, гігі-, гігієни, а, спеціальні режими проведення прибирання і, е, п-, пр-, проведення провітрювання і так далі. Е, тобто там стічні води і так далі. І я хочу вам сказати, що до дев'ятнадцятого року всі ці нормативи перевірялися, і люди, які відкривали якісь харчові підприємства, во-, вони дуже страждали від цього зарегульовання. Але як тільки Кабінет міністрів розказав, що беріть, що хочете, тратьте куди хочете, і як тільки департаменти освіти місцевих рад отримали такі повноваження використовувати все підряд і списувати на освіту, відразу стало видно, як ця галузь почала розвиватися і скільки відкрилося нових ФОПів і нових підприємств, які дуже хочуть когось годувати. І ще така цікава, е, інформація. Управління освіти Надвірнянської міської ради закуповує в ліцеї номер три, е, харчування готове у розмірі чотириста сімдесят чотири тисячі, і ремонт свіжий, новий свого харчоблоку от в цьому ж ліцеї був зроблений у двадцятому році, і він складав той ремонт вісімсот тридцять шість тисяч.
Таким чином, навіщо заново витрачати на ремонт? Хто провів інвентаризацію і хто удостовірився, що цей харчоблок зараз нездатний? А зараз я вам покажу, як виглядає ця інформація, як ви можете самі подивитися по своїм школам на прикладі, наприклад, ремонту харчоблоку от, в цьому ж Чернівецькому ліцеї. Відкриваємо ми з вами закупівлю і дивимося капітальний ремонт харчоблоку у Надвірнянського ліцею номер три, який був проведений, дата проведення закупівлі, точніше, як цю закупівлю виставили на PROZORRO. І ми бачимо, що це було зроблено четвертого нуль дев'ятого за номером двадцять шість вісімдесят шість, і хочуть відремонтувати оцей харчоблок Надвірнянського ліцею номер три за вісім мільйонів двісті шістдесят тисяч. Ми з вами опускаємося, бачимо тут переможця, бачимо, як оплата буде проходити, тобто всі умови, за якими проходив цей тендер. І тут ми, знаєте, що ще бачимо? Ми з вами тут бачимо, що тут був моніторинг ДАСУ, і він був проведений двадцять третього вересня. І ми бачимо, що це було західне офіс держслужби. Таким чином, я вам хочу зараз продемонструвати, що ДАСУ перевірки робить, але про це треба їх сповіщати. І про це треба писати скаргу. В даному випадку ми з вами бачимо, що немає розрахунку того, хто, чого, яка доцільність, скільки дітей, яка очікувана вартість принесе і які блага, блага і яка рентабельність закупівлі у війну для цього ліцею. Ну і тут ми з вами бачимо, що цей тендер виграв ФОП Стефанів Володимир Володимирович. І ми зараз з вами, як завжди, подивимося на цього гарного пана, що у нас це за пан. От він так от виглядає. Ми з вами, як завжди, заходимо в структуру Clarity Project. Ми бачимо, що, що пану сорок вісім років, бачимо, що він перший контракт видав у дев'ятнадцятому році, бачимо, що у нього тридцять дев'ять мільйонів, вже він переміг в вісімдесяти одній закупівлі. Таким чином, ми бачимо, що нібито цей капітальний ремонт буде виконувати цей прекрасний пан. А чого ми з вами почали аналізувати цей харчоблок? Бо ми побачили, що уже в двадцятому році був ремонт харчоблоку, і також а, були проведені закупівлі, і також були проведені закупівлі самого харчування в рамках е, цього учбового закладу. Що я вам хочу з цим показати? Я вам хочу показати, що У нас двойні стандарти. Одночасно закуповується і харчування окремо, ніхто не реагує, як і коли цей харчоблок уже ремонтувався, і поточний новий ремонт замовляється у ФОПа, у якого невідома, яка історія ремонтів подібних е, харчоблоків і в і, і, подібних взагалі діяльності подібної. І дивіться, одним, одним лотом цей ФОП виграв суму майже свого ліміту, який йому дозволений для роботи в рік згідно діючого податкового кодексу. Таким чином, у нас з вами є запитання, а цей ФОП щось іще робив у двадцять четвертому році, крім як участі от в цій закупівлі? Також я вам хочу показати закупівлю а, в ліцеї номер двадцять. І ми можемо з вами побачити, що такі закупівлі були не тільки, от, наприклад, в Чернівецькій області. Я вам хочу показати, що такі закупівлі були і в Умані, наприклад, ось Уманська міськрада на два мільйони вісімсот закуповує кейтінгові послуги. І це ось буквально в місяці листопаді на два мільйони вісімсот тисяч. І ми з вами відкриваємо і дивимося, що вони закуповували так само ж і ремонти на е, таке ж саме обладнання. Таким чином, ось ми бачимо, що ремонт був на е, суму не менше одного мільйона. Вони і харчування закуповують, і закуповують обладнання для харчоблоків. І при цьому невідомий стан харчоблоків і куди харчоблоки з минулого життя поділися в, в оцих конкретних закладах освіти. Ну, от, наприклад, зараз ще покажу, що а, був, був ремонт проведений а, управлінням освіти і культури в Нерубалівській сільській, сільській громаді. І а, бачимо, що так само, окрім цього ремонту харчоблоку, вони е, купляють е, і саме харчування. Ну, ось бачимо, що кейтерингові послуги були куплені у двадцять четвертому році на один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч. І бачимо, що у нас одночасно закуповуються на чотири мільйони і капітальний ремонт харчоблоку. Тобто подвоєні витрати йдуть. І я би хотіла ще зрозуміти, а хто прийняв це рішення і хто надав людям, от цим департаментам, ось таку можливість.
Ось послуги з харчування – це у нас що? Сарненський ліцей Рівненської області. Відносно Рівненської області і Сарненського району я можу ще сказати, що вони досі закуповують а, харчування для дітей-чорнобильців. І це харчування в двадцять другому і двадцять третьому році там було два-три мільярди, і я не помиляюся, у двадцять четвертому році менше, там мільярд з чимось. І такі закупівлі і годування дітей-чорнобильців, не, не треба, будь ласка, задавати питання, скільки їм років, я вас розумію. Але воно закуповується в Волинській області і в Рівненській області. Також хочу вам показати, що так, так само натхненно була створена закупівля Криворізької спеціальної школи натхнення, ну так і називається. Оце ось взагалі недавно. Обладнання для харчоблоку, для, написано обладнання для закладів громадського харчування на два мільйони сто тридцять одну тисячу. Ось, будь ласка, дивимося. Що закуповують? Закуповують плиту електричну на шість комфорок, шафу холодильну, закуповують шафу морозильну сімсот літрів, пакоконвектор мат на одинадцять рівнів, закуповують котел електричний прямокутний, сковороду електричну, цікаво, де у них електроенергія, щоб на цьому працювати, посудомийну машину, посудомийну машину для миття котлів, тістоміси, овочерізки, м'ясорубки, це промислова м'ясорубка Т С дванадцять, овочерізки, стіл виробничий. Я от скільки пролистала оцих закупівель, я жодного разу не побачила, щоб хтось от описав, що цей набір оцього харчоблоку забезпечить харчуванням таку кількість дітей. І що був адекватний порівняльний розрахунок, що купувати кейтерингові послуги буде менш ефективно і менш доцільно, ніж замінювати і створювати е, свій харчоблок. Ну і що ще цікаво, далі я приходжу до того, що хто ж у нас ось тут приймає саме часто участь і хто ж у нас найбільше розказує про порушення, які здійснюються під час проведення закупівель харчоблоків. Така от собі унікальна компанія SmartUA, і вона тут посилається навіть на КМУ. І ми бачимо, що двадцятого листопада конкретно в цій закупівлі було визнано а, ознаки порушення і виявлені вони органом фінансового контролю, ну, скажімо так, ДАСУ, це західний відділ, і вони почали моніторинг закупівлі. І бачимо, що тридцятого десятого вони зобов'язали оприлюднити, зобов'язали виправити знайдені помилки. І, як бачите, як це проходить моніторинг? Прямо тут, прямо прозоро, контролюючий орган пояснює, що не відповідає, чому не відповідає, і ставить сроки е, покращення цієї закупівлі. І також хочу вашу увагу прикути до такої цікавої інформації, що в таких закупівлях приймає участь досить багато учасників закупівлі. Я вам часто показую закупівлі, в яких лише один учасник. А в таких, там, де треба харчування постачати, або треба постачати обладнання для харчування, чогось весь час знаходиться досить багато учасників. І ось в даному випадку ми знову бачимо, що це ФОП. І ми бачимо, що а, наскільки різниця ціна питання. Починали пропозицію на цю закупівлю за один мільйон дев'ятсот тридцять вісім тисяч, і остаточна пропозиція була визнана один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, якихось, знаєте, плюс-мінус чотириста тисяч в одній закупівлі. І при цьому асортимент обладнання, яке ніби вони хочуть закупити, чогось не змінюється. І ще я хочу звернути вашу увагу на те, як проводиться закупівля і які ціни. От, наприклад, між першим і другою пропозицією, першим і другим учасником, як бачимо, всього-навсього різниця в одну тисячу гривень. Бо другий вже товариство, а значить з П Д В, він запропонував один мільйон п'ятсот. А як нам відомо, що ФОП Сіжук – це фізична особа-підприємець, на єдиному податку в нього нема П Д В. І таким чином вторий учасник дав закупівлю, насправді, свою, дешевшу аж на двадцять відсотків. Але чогось той, хто проводив цю закупівлю, не звернув увагу, що у другого учасника є П Д В. Ну і далі бачимо, що також між третім і четвертим учасником різниця всього-навсього в одну тисячу. Даний аналіз нам дає право сумніватися у порядності і справедливості проведення даної закупівлі. І також ми бачимо, що про-, закупівля пройшла, але були виявлені вимоги невідповідностей і були вимоги про усунення цих невідповідностей. От бачимо, да? А це про що каже? Що начебто в даній закупівлі був вже визнаний переможець, це такий собі Сіжук, і якимись внутрішніми процедурами насправді було зафіксовано переможцем іншого учасника, товариство Smart ю а. І далі ми з вами подумаємо, а чого ж так виявляється? Ні, ніби процедура, ніби закупівля, ніби всього-навсього харчоблок, і ніби все мало бути прозоро.
І далі я вам зараз покажу, як виглядають от такі от люди. От, наприклад, один із постачальників Донак Микола Васильович. Ми бачимо, що він у нас шістдесят п'ять років має, теж з Чернівецької області він також постачав, е, таке обладнання. І ось ми бачимо, що він постачав обладнання, його підпис, і постачав він, е, Путилівському ліцею імені Юрія Федьковича. Також ми бачимо, хто у нас постачає кейтерингові послуги. Ми бачимо, що, наприклад, ось на вісімнадцять мільйонів було розіграно закупівлю, і це у нас, е, кейтерингові послуги, організація харчування для дітей в школі, і проводив Департамент освіти і науки Запорізької міської ради. І що цікаво, закупівля виставлена на ресурс ProZorro дев'ятнадцятого нуль восьмого, складає вісімнадцять мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч, очікувана вартість. І пише замовник, що він купує ці послуги постачання, харчування до тридцять першого грудня. На вісімнадцять мільйонів закуповується харчування для однієї школи лише на вересень, жовтень, листопад і грудень, лише на чотири місяці. Це було проведено, ще раз, департамент, нагадаю, Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. І виграла така собі компанія Д В Company. І от вони зафіксували ціну переможця вісімнадцять мільйонів сімсот дев'яносто чотири тисячі. Тут є договір і, в принципі, ну, можете зайти почитати. І зараз я вам покажу саму круту, на мій погляд, закупівлю обладнання для харчоблоків. Е, Закупівля була проведена в жовтні двадцять четвертого року. Складала вона в сумі очікуваної вартості тринадцять мільйонів триста двадцять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість. Ця закупівля, як я вважаю, моя суб'єктивна думка, була зафіксована планово не як потреба у цьому обладнанні, а як потреба для того, щоб отримав перемогу на такій закупівлі товариство Smart точка ю а. Дивимося, хто проводив. Проводило цю закупівлю комунальне підприємство «Централізована закупівельна організація Дніпро-, Дніпровської міськради». І ще одне питання. Навіщо ж скільки комунальних підприємств, невже департамент освіти чи там ще якийсь департамент не може напряму купити, що треба організовувати окреме ка пе, в якому буде окремий персонал, окрема адміністрація, окрема заробітна плата і назвати його Центральна закупівельна організація? У мене весь час запитання, навіщо? І ми бачимо з вами вже вдруге, що вдруге ця компанія попадає під моніторинг і їй виставляються вимоги по усуненню невідповідностей. І це було опубліковано десятого листопада. А тепер давайте подивимося на саму цю компанію. Ця компанія у нас у місті Львові. Як ми вже з вами вияснили, вона хоче постачати у місто Дніпро.
Ця компанія зареєстрована в селі Маклашів по вулиці Шевченка. І керівник Гладун така собі Ольга Петрівна. Як ми бачимо із офіційної інформації відкритого публічного простору під назвою Clarity Project, ця компанія вже перемогла в тридцяти п'яти закупівлях на загальну суму сорок два мільйони сто тридцять тисяч. І ми бачимо, що ця прекрасна компанія свіжачок на тендерах, і бачимо, що вона найбільше постачала в вересні, жовтні, листопаді двадцять четвертого року. Але, відкривши фінансову звітність цієї компанії, ми бачимо, що там лише один працівник. І ми розуміємо, що саме цим працівником і являється ця пані керівник Гладун Ольга Петрівна, яка вже напродавала на ProZorro на сорок два мільйони і вже перемогла в тридцяти п'яти закупівлях. І тут ще ми можемо зазначити, що двадцять шість договорів вже підписано і шість договорів ще в неї в роботі не підписано. Що ми ще можемо побачити? Ми, наприклад, можемо тут побачити, що ж вона нас постачала. Картоплечистку, овочерізку, м'ясорубку. Я вам вже зачитувала оте обладнання, яке вони показували в самому форматі процедури. Ми бачимо, що тут плити індукційні. У вас немає запитання, хто це все перевозив, хто це все вигружав, хто це все налаштовував, хто це все підключав, хто надавав гарантійний сервіс і хто перевіряв якість, і де у нас в ProZorro ми можемо побачити акт прийому передачі цього обладнання, хто його приймав, прийняв зі сторони замовника. Ми цього не можемо бачити. А що ми можемо бачити ще? Де, в якій області і на які суми постачала наша ця компанія Smart точка ю а? І от ми бачимо, що вони постачали в Дніпропетровську область, Дніпропетровська область, завершена закупівля, Київська область, Черкаська область. І ми можемо з вами проаналізувати, кому постачалося і на які суми. І от бачимо, що тут майже в, в один день е, по, по два постачання було. один мільйон п'ятсот, е, чотириста чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. І уявіть, от наскільки примітивні ці всі замовники. Вони навіть показують, що у них була економія <laughs> по проведенню таких закупівель. Вони пишуть, що там одинадцять відсотків, два відсотки, десять відсотків. Те, що у постачальника лише один найманий, те, що постачальник невідомо, де бере це обладнання, і те, що замовник не може довести доцільність закупівлі такого обладнання, нікого взагалі не турбує. Ну і дивимося, що тут і дванадцятого, восьмого, і дев'ятого, десятого ця компанія весь час постачає, постачає. І от вони навіть пишуть, що десь вони Навіть тридцять три відсотки зекономили, провівши таку закупівлю. Ось отак, отак от у нас нібито за красивими назвами і, на, і нібито за красивими проектами ховаються ось отакі нераціональні, ризикові і критичні закупівлі. Я би могла вам ще показувати, у мене є вибрано більше двадцяти таких от закупівель, коли замовляються одночасно і кейтерингові послуги, тобто саме постачання харчування, нібито в окремих таких боксах, нібито розраховані на кожного учня. І це, цей же заклад, який купляє харчування, він же ще й паралельно закуповує отаке обладнання для харчоблоків. Я зустрічаю, я вам вже сказала, що ФОП постачає, наприклад, на дванадцять тисяч чотириста порцій, один шістдесятип'ятирічний, шістдесятичотирирічний. Ну і тут, що ще прекрасно, у нас місто Мелітополь. Може, хтось не знає, але Мелітополь працює, і Мелітополь у нас ось також послуги організації харчування закуповує. Ми бачимо, що це управління освіти Мелітопольської міської ради. Я нагадаю, місто Мелітополь одне з перших було захоплено під час великого вторгнення у двадцять другому році. От ми бачимо, що виграє Бедрило Віра Мирославівна, якій також вже давно за шістдесят років. І от ми бачимо договір укладений і так далі. А тепер питання, як ця пані Віра буде двома руками годувати всіх дітей, а, нібито в існуючій і працюючій школі. На цьому я вам дякую за те, що ви будете мені давати інформацію про ваші школи, про роботу ваших місцевих органів влади і про ваші департаменти освіти. Давайте будемо контролювати, хто із них проводить подвійні закупівлі, одночасно закуповує і харчування, і одночасно закуповує і обладнання. А також я прошу відгукнутися людей, які працюють у школах, і, можливо, ці повари, або кухарі, або прибиральники, або ще хто нам розкажуть, що насправді школи як готували, так і готують. Насправді цих кухарів було переведено на роботу ніби до якогось ФОПа або нікуди не переведено, але через ProZorro закуповуються і кейтерингові послуги, і обладнання. До побачення. Дякую кожному за кожний коментар.